Канал позитивів сьогодні разом з вами приготує цілющу ароматну олію. Мити квіти не потрібно, а їх ось просто потрібно скласти у якусь скляну посудину. У пелюстках чорнобривців багато ефірних олій, які мають протимікробну дію. У баночці притискуємо квіти, але вже дуже щільно трамбувати не потрібно. Квіти заливаємо оливковою або рафінованою соняшниковою олією. Олії наливаємо стільки, щоб вона повністю прикрила квіти. Залишаємо чорнобривці на щонайменше на дві неділі. Залишаємо їх у темному місці. Періодично. Пряхуємо в міст баночки через дві неділі проціджуємо олію і використовуємо у корисних цілях ароматна олія. Друзі, як ви думаєте, чи використовують олію із чорнобривцями у харчовій промисловості? Коли і як? Напишіть про це в коментарях. Ми вживаємо ароматну олію по півчайної ложки двічі на день протягом одного місяця. Це ж лікувальна олійка. Чи не так таку олію додаємо ще у салат? Це активна біологічна добавка. Ця олія. Покращує зір. Це чудо-квітка, чорнобривці. Чи не так? У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео.